Хочеш, щоб твоя дитина отримала якісну українську освіту? Не маєш поблизу хорошої школи? Живеш не в Україні, але хочеш передати українські цінності дітям? Ми створили онлайн-школу вільних та небайдужих. Це проект школи вільних та небайдужих, у якій вже навчаються сімсот дітей. Онлайн-уроки лише наживо. Діти і вчителі спілкуються, а не обмінюються записами. Допомога т'ютора у виконанні завдань. Авторські матеріали та програми, більшість з яких затверджено Міністерством освіти і науки України. А ще документи державного зразка, літні табори у Львові, обов'язкові мистецькі уроки. Обирай якісну та безпечну шкільну освіту незалежно від місця, де ти живеш.